Усім привіт, мої любі підписники і ті, які заходять тільки на моє відео, щоб подивитися мене, послухати. Сьогодні я хочу з вами поділитися своїм таким невеличким вже досвідом блогерства. Так, я досить молодий блогер, моєму каналу влоговому всього 1,5 місяця. Ось, я відкрила його 5 грудня 2024 року. Ось, і в січні мене навіть синочок підкалював. Каже: мама, ти ж в минулому році, ти вже майже рік а займаєшся своїм каналом, досі в тебе нема там тисячі підписників, як ото бажаної такої монетизації. Але ви знаєте, я вам хочу сказати, чи варто воно того, чи ні. Бо, по-перше, я почала свій канал вести саме для того, щоб пережити, щоб відпустити, щоб, як би так сказати, свої комплекси відпустити від себе. Тобто я з дитинства така дуже людина була закомплексована. В дитинстві в мене досить було мало друзів, я боялася підійти взагалі до іншої людини, першою заговорити, щось там доповісти, щось взагалі щось спитати. Я навіть пам'ятаю, мені 8 років, матуся мене посилала, та сходи ж там, винеси сміття, потім зайди в булочну, там купи нам хліба, булку. І я йшла, я просто тремтіла вся, в мене оце, знаєте, як серце було в ногах, в п'ятах, я не знала просто, як його сказати, що я хочу, щоб мене почули. Я так боялася, що всі обернуться, будуть на мене дивитися. У мене така якась стидота була всередині, ну просто такий сидів страх, така боязнь того, що як це я буду там щось казати, ще й на людях. От розумієте, то моя мотивація відкрити свій канал, по-перше, була такою, щоб в собі ці комплекси всі пережити, переступити через себе, ну навіть не переступити, а як вдосконалитися. Тобто, коли ми чогось боїмося, то треба йти туди, де ти боїшся насправді, і дивитися страху просто прямісінько в очі. Ось, і тут синочок просто мені запропонував, він так давно вже знімає в Ютубі, десь, може, рік-півтора, знімає на футбольні теми, просто знімає такі кліпи цікаві, в нього там вже більше 100 підписників, своя якась аудиторія, 10 тисяч переглядів його шорти набирають, доволі багато, бо ви знаєте, як 1,5 місяця веду свій канал, мабуть, такі шортс-відео найбільше в мене десь 7,5 тисяч переглядів набрало, і то в мене просто відвисла щелепа, я навіть не здогадувалася, що можуть так багато людей там передивлятися, цікавитися моїми гуморесками, анекдотами. Хтось пише, що це занадто мало, але ви знаєте, навіть 1, 2, 3 перегляди для мене це настільки така, наче така мотивація знімати ще і ще, вдосконалюватися, вивчати нові програми. Ось навіть CapCut, в мене телефон, ну, там досить мало пам'яті в телефоні. Ось, і я не знала взагалі, як можна, ось так назнімаю багато коротеньких там, да, моментиків. Потім хочу хоча б на 15 хвилин змонтувати відео, я не знаю як, там YouTube же ж не дає, там треба зразу заливати вже готове відео. У мене навіть в телефоні тої програми не було.
Ну, так як в мене син займається цим, сказав: мама, все буде, я тобі скачаю CapCut, так правильно <laughs> називається програма, і будеш в ній розбиратися. Тобто він мені скачав, він мені показав, каже: на, розбирайся, монтуй, просто там, ну, вибираєш там скільки твоїх відрізочків, все це зливається в програмку, ти її монтуєш, там дивишся. А я почала вивчати ті опції. Знаєте, як сказати, ті блогери, які думають, що ну, то, в принципі, YouTube канал, там же ж і монетизація непогана, ну, начебто непогано. І спробуйте самі ось так от відкрити канал з нуля просто. Це кожен день має бути твоя участь. Я з 12 до 3 постійно щось чи знімаю, чи монтую вже щось відзняти навіть з вечора. В принципі, 3-4 години в день я постійно залучена, бо це максимальна концентрація уваги. Ти продумаєш якісь там свої сценарії, що ти будеш знімати. В моєму випадку намагаюсь десь 3-4 анекдоти, якусь гуморесочку, десь щось так піддивляюсь, десь щось читаю. Ми все черпаємо це звідки? З інтернету. Ось, я розумію блогерів, які монтують такі великі просто відео, там на півгодини. Це все треба відзняти, наперед продумати, про що ти будеш розповідати людям, щоб це було цікаво, накласти якусь там якісь звукові аудіо, ці записи, ефекти, десь пришвидшити, десь сповільнити. Ну це, ви знаєте, я коли в це все вже так з головою зараз, маючи півтора місячний досвід, в це все це вливаюсь потрошки, я розумію, що це досить така важка праця, досить важка. І якщо здається, там в рожевих окулярах, що ти будеш там через 2 місяці в тебе все вже набереться 1000 підписників, включиться монетизація, плюс ще ж не тільки ви маєте 1000 набрати підписників на своєму каналі, але маєте ще 4000 годин відео, цих великих не шортів переглядів, або 10 мільйонів, це за рік набрати 4000 годин, або за 3 місяці набрати 10 мільйонів переглядів своїх коротеньких шортс-відео. І ви знаєте, дивлячись на свою статистику, я розумію, що цього я можу, ну, досягнути при таких титанічних зусиллях, просто викладаючи по 2 великих відео в день, там, я не знаю, 5-6 шортів в день, то я, можливо, тільки за рік дошкребусь, доберусь до тої монетизації. І, в принципі, як такову основу доходу наразі я не ставлю перед собою. От я ж кажу, що моя мотивація була, перш за все, я, ну, досить так в дитинстві мені було важко відкритися перед іншими людьми, вступити з ними в якийсь контакт. То наразі це мені дає сили, коли я можу чимось поділитися з людьми. Я вже розумію, що навіть на вулиці я вже стала, ну, серед свого оточення стала більш такою розв'язною. Я знаю, якщо мені щось треба, я підійду, я запитаю, я піду в кабінет, просто там постукаю і відкрию двері, і зайду всередину. То раніше мені це все Мої комплекси, вони не давали мені того, ось іменно саме такого напливу в душі, такої рішучості в мені не було. Ось, по-перше, по-друге, коли я монтую своє відео, я ж придумую наперед ці сценарії. Коли я тільки починала вести канал, це так було якось важко, я не жила в цьому всьому. Мені перші 3-4 тижні, ось перший місяць, кожну ніч, коли я засинала, мені в голові крутилося, боже, що ж я буду завтра знімати? Що ж, як воно буде? Це так було якийсь такий місяць просто життя, і так час плинув, коли я почала працювати на свій канал, викладатися, щось знімати, то це взагалі час мій ось так просто пролітав повз мене, плюс там іще діти, ти ж маєш ще нагодувати чоловіка, трьох діточок, подумати, щоб були зроблені уроки. У мене синочок сидить тільки з мамочкою, ми сидимо години дві, мабуть, вирішуємо домашнє завдання, плюс ще приходить молодшеньку, 6 вечора я забираю, у мене весь вечір виходить в дітях, я з ними постійно щось ми там робимо, щось граємо, там то купаємось, то їмо, то якісь перекуси, мама, я хочу їсти, я хочу помитися, там мама щось потягнула, там я розкидала Настя, там треба з нею сісти, просто позбирати, ну тобто участь 100%. І от в мене є час з 12 до десь 4 годин, да, там 3-4 години в день, коли мій синок в школі, всі дівчатка мої старшої немає, тобто все, квартира в моєму розпорядженні, я можу сісти спокійно, ось як зараз, поділитися з вами своїми думками, переживаннями, вам щось доповісти своє, щось розказати. От. То ви знаєте, блогерство – це <laughs> так, труд дуже серйозний, тому я вклоняюсь перед всіма блогерами, перед всіма початківцями. Я багато каналів переглядаю, де навіть от, є один канал, я підписана на дівчинку, в неї 21 підписник всього, але кожне відео я намагаюсь коментувати, щось там лайкаю, передивляюся її відео. Так, вона непогано знімає, але так досить слабкий в неї голос, і вона так монотонно дуже розповідає, так от. Ну і то я її відео поважаю, я хочу їй допомогти в тому, щоб її канал все ж таки розвивався. От, і саме чого ще, яка мотивація була відкриття мого каналу, це саме популяризація української мови, взагалі україномовного Ютубу. Так як в мене маленькі діти постійно нього підвисали і підвисають досі. Ось, то я навіть зараз набираю українські мультики або озвучка українською мовою. Тобто відео я намагаюся їм включати виключно українською. І сама, ви знаєте, так, ну, дуже полюбляю україномовні канали, нових блогерів почала зараз <clears throat> під'єднуватись до них, підписуватися і слухати. От кого з блогерів таких вже не досить молодих я дивлюся, це можу вам сказати, такі канали я дивлюсь. «Мамські будні», там Юлія з міста Львова, да, вона в Львівській області вона живе. Вже давно в неї цей канал, в неї там більше, ніж 43 тисячі підписників.
Там іноді передивляюсь саме мамські будні в селі. Кому цікаво, наберіть. Дуже позитивна, така відкрита, щира людина, просто світиться вся. У неї також наразі троє діточок, є малесенький зовсім народився нещодавно, ну, може там йому вже 7, здається, місяців. Ось, ну, малесенький такий. І ще два хлопчика, навіть молодше, мені здається, Насті. Хоча ні, вже входить в школу, там старшенькому, наче 7 років, самому старшому, 7 місяців молодшому, щось таке. От, і дуже цікаво її слухати, її просто солов'їна мова лється з неї, вона показує своє обійстя, як вони зі старої хатинки в селі просто перебудували в шикарний такий маленький будиночок, такий укомплектований всередині, дуже гарний. Ось, також Саварютики, це вже з Луцька родина, також двоє хлопчиків у них, такі цікаві, позитивні люди, знімають і рецепти, також своє будівництво. Я взагалі чого підсіла на YouTube, бо ми з чоловіком дуже-дуже маємо велику надію і мрію, що все ж таки ще при цьому житті, <laughs> а не в наступному, ми будемо будувати свій власний будинок. І мені так цікаво, ви знаєте, я вивчала все, як правильно цей фундамент закладати, а як зв'язувати арматуру. Я просто зависала на цих от YouTube-каналах, які були про будівництво, як можна з нуля побудувати так правильно той будинок, той фундамент, ті стіни, з чого краще. Там, ну, просто <laughs> мені це було настільки цікаво, я дивилась саме так в Ютубі знаходила. От, а такі мега прям блогери, яких я дивилася, це також My Little Настя. Зараз вони також просто респект їхній родині. Вони знімали на російській мові, ми також часто їх переглядали. Їх відео такі позитивні, класні, також як у мене діточок Саша і Настя звати. От, але потім з початком такої повномасштабної війни перейшли вони на виключно українську мову. Це досить-досить круто, взагалі молодці. От, лайк Настя також, родина, наче <clears throat> з Одеси, але вони... Ой, вибачте, щось мій кашель ніяк не пройде, аж закашлялась, <laughs> водички собі мінеральної налила. Ось, тому, хто ще вагається, чи відкривати свій влоговий канал, чи ні, от, то мені здається, якщо ви хочете щось відкривати цьому світові, іншим людям розповідати, або, як я, можливо, навіть через якісь свої страхи, комплекси переступити, то так, воно того дійсно варто. Ось, мені це дуже починає подобатись. Я в дитинстві взагалі наскільки була замкненою дівчинкою, але перед бабусею, перед мамочкою, звісно, що я була собою, відкритою такою, настроєною, налаштованою на позитив. Я їх ось так садила в залі своїй, просто на диванчик. Навіть сама, ви знаєте, як продумувала до дрібниць, писала листівочки, там в мене були білетики. Я їм роздавала заздалегідь ці білетики на мою виставу. Вони приходили, сідали І я от у нас ще штори були такі, знаєте, на вході саме висів карниз, і на карнизі штори були, наче як справжня сцена. І я просто зашторювала їх, коли виходила, звісно, що я роздвигала ці штори. Я виходила, я займалася і танцями, трішки співала. От, в мене були там і акробатичні номери, я сама продумала, цей ще старий такий у нас був магнітофон, на касетах, вставляла касети, там включала музику, перематувала, який мені саме там трек треба, яка пісня треба, щоб включалася, <laughs> виходила просто <laughs> мої рідні сиділи так 2 години, уявляєте? Тобто, ну це жило в моїй душі ще з дитинства, ось цей такий присмак акторської майстерності. Ось, ви знаєте, дехто мені також в коментарях пише, що це не смішно, це так якось так, що я ти дура, йди лікуйся. І все таке, багато і хейту на мене лється, але ви знаєте, ну, якщо ви така людина, що де почули, там і залишили, як то кажуть, не берете до серця це все в собі, не перекручуєте, не нервуєте з цього приводу, то так, отже, блогерство – це ваша річ. А якщо ви переживаєте за кожне слово, сказано іншою людиною, то ну, це не досить гарно буде для вашої нервової системи. От, спочатку пару коментарів, які мені були хейтові, на мене лилися, то і спочатку я так трошки панікувала. Ну, думаю, якщо не подобається людям, можливо, це не моє. Але потім я зрозуміла, що, ви знаєте, кожному догодити неможливо. І треба давати це все, що ви хочете сказати, все ж таки давати, розповідати, показувати. Буде багато хейту, будуть багато і гарних людей, таких щирих, позитивних, які тебе завжди підтримують. І я зрозуміла, що ні, я закриваю очі, я не слухаю, я в серце оцей весь негатив, погані коментарі, я їх просто не приймаю. Я поважаю думку кожної людини, кожнісінької. Но саме я просто обіда була із-за чого, що саме я б ніколи, навіть якщо б мені щось не сподобалось, я би пролиснула відео і все, я би не заходила в коментар, щоб прямо от набрати, когось там облаяти чи обізвати. Ну, нащо це все? Просто ну, не треба цього робити. Я гадаю, що нічого хорошого з того не виходить. Якщо ви несете в собі оцей негатив і вам от подобається комусь щось сказати, таке погане слово на когось там, то ви, ну, ви виливаєте негатив, цей же ж негатив все одно до вас в якомусь в своєму виміру воно все до вас і повернеться. Тому не робіть ніколи такого, <clears throat> налаштовуйтесь на позитив. І скажу вам, що блогерство – це дуже така цікава річ, якщо ви того хочете, якщо ви мрієте Відкрити свій канал, відкривайте. Пишіть мені навіть в коментарі силочку на свій новесенький канал. Залюбки підпишуся, поставлю вам лайчики, коменти. Тому давайте, мої хороші, мої юні блогери, саме україномовного Ютубу, це просто клас і кайф, щоб було якомога більше контенту, в Ютуб заливалося саме українського. Дякую, що дослухали мене, я так з вами <laughs> ой, розбалакалася, трошки душу свою відкрила для вас. Ось, тому так. А якщо ви хочете раді грошей відкривати свій YouTube канал, то майте на увазі, що це не настільки легко і просто. Деякі люди просто за півроку, так, у них гарний контент, вони вміють то робити, вони можуть то достигнути і відкрити ту монетизацію. У когось менш там класно виходить, але вони лізуть, <laughs> лізуть, і там рік, 2 роки. Якщо, ну, я роблю це не раді грошей, так, якщо і потім колись там я, ну, все ж таки долізу до тої монетизації, якісь бонуси невеликі будуть капати на мій рахунок для мене, для моїх діточок, то це буде дуже класно, але взагалі я знімаю це просто для людей, ділюсь своїми почуттями, своїми якимись лайфхаками, рецептами, знімаю себе та таку, яка я є. Ось, і це допомагає мені перебороти страх свій, от, свої комплекси пережити і взагалі себе апгрейдити. От, тому що ми все одно, кожен з нас, блогерів, по-любому ви підглядаєте ці всі лайфхаки, рецепти, <laughs> це все ви видивляєтесь, а потім наче видаєте за своє, бо людина це не ходяча якась енциклопедія, все ми знати не можемо. А коли ми щось нове вивчаємо і викладаємо це в такі соцсеті, свої канали, ми таким чином і розвиваємось самі з вами. Ось, тому розвивайтеся. Люблю, цілую, всіх підтримую. Будь ласка, побільше позитиву, менше негативу і поганих думок. Тому тримаємося і будьмо разом. <laughs> За вас усіх. П'ю водичку мінеральну. <laughs> Усім па-па! Надіюсь, вам було цікаво вислухати ось мене, мої переживання і те, як я починала, з чого і що сподвигло мене от, відкрити свій власний YouTube канал. Тому будьте зі мною, підписуйтесь, пишіть коментарі, я залюбки зайду і на ваші канали підпишусь, будемо одне одного підтримувати, дивитися, проживати це життя разом. Тому всім па-па!